Servus zusammen! Sprechen über – це говорити або казати, або розмовляти про. Як сказати «я говорю про»? Ich spreche über. Як сказати «я говорю про це або те літо»? Ich spreche über den Sommer. Ich spreche über den Sommer. Хочу швиденько наголосити, що коли я кажу це або те, наприклад, літо, це я просто хочу наголосити, що ми тут будемо використовувати визначений артикль. Взагалі-то для слова цей або той є окреме слово, але нам треба використати конкретний артикль. Якщо так, то зазвичай це умовно можна перекласти це або те, але це дуже умовний переклад. А наступна річ – це den. Den – це взагалі-то артикль der в акузативі. Аналог акузативу – це знахідний відмінок в українській. Я говорю або розмовляю про кого що, про це або те літо. Але якщо дослівно перекладати з німецької, то вийде я говорю про цього або того літо. <laughs> Або іншими словами, я говорю про це або те літо. Тож тут, наприклад, чітко видно, що артикль der, якщо є акузатив, він перетворюється на den. Це відбувається тільки з іменниками, які мають чоловічий рід. Акузатив не буде ніяк зачіплювати жіночий або середній рід. Ну і наостанок, чому взагалі тут виник акузатив? Саме через слово über. Слово über буде викликати акузатив. Як сказати, я говорю про мого брата? Ich spreche über meinen Bruder. Ich spreche über meinen Bruder. Як сказати, я говорю про твого брата? Ich spreche über deinen Bruder. Як сказати, я говорю про його брата? Ich spreche über seinen Bruder. Як тоді сказати, ти говориш про її брата? Du sprichst über ihren Bruder.
І тож бачимо ihren, seinen, deinen, meinen, ну і так далі. Бачимо типове закінчення en. Це тому, що слово Bruder чоловічого роду. І тож акузатив викликає закінчення en. Як сказати, ти говориш про це або те майбутнє, умовно кажучи, про якесь конкретне майбутнє. Du sprichst über die Zukunft. Die Zukunft не змінилось, не набуло воно закінчення en, тому що die – це жіночий рід, а жіночий рід в акузативі нічого там не буде змінюватись. Акузатив впливає тільки на чоловічий рід, на іменники чоловічого роду. Як сказати, він говорить або він каже про моє майбутнє. Er spricht über meine Zukunft. Як сказати, вона говорить про його майбутнє. Sie spricht über seine Zukunft. Як сказати, ми говоримо про її майбутнє. Wir sprechen über ihre Zukunft. Як сказати, я говорю про своє життя? Якщо дослівно, я говорю про моє життя, як це сказати? Ich spreche über mein Leben. Якщо звертатися до людей на ти, і якщо ми говоримо про групу людей, як сказати ви говорите про моє життя? Ihr sprecht über mein Leben. Як сказати, я говорю про твоє життя? Ich spreche über dein Leben. Бачимо, mein, dein, нема ніяких нових закінчень, бо Leben є словом середнього роду, а на іменники середнього роду акузатив не впливає. Якщо звертатися до однієї людини на ви, як сказати, ви говорите про його життя? Sie sprechen über sein Leben. Як сказати, вони говорять про її життя? Sie sprechen über ihr Leben. Як сказати, вони говорять про його життя?
Sie sprechen über sein Leben. Як запитати, про що ти говориш або про що ти розмовляєш? Worüber sprichst du? Worüber? Про що? Одразу тут хочеться зазначити, що таке питання, як про що, не завжди буде перекладатися як worüber. Наприклад, щоб сказати, про що ти думаєш, там буде дещо по-іншому це звучати. Але це потім в інших відео. Або про що йде мова, теж буде дещо інше. Отже, але у випадку, коли ми кажемо «я говорю» або розмовляю, коли ми використовуємо sprechen і про щось ми шпрехаємо, то ми використовуємо worüber. Але дещо дивно. Тут точно є слово über, про, а тепер треба знайти що, так? Ми хочемо спитати про що. Über знайшли, а де що? Питальне слово що взагалі-то was. Так? По ідеї, по логіці тоді über was sprichst du? Про що говориш ти? Але ніхто так не каже німецькою. Німецькою вони кажуть, що про говориш ти? <laughs> Що про. Але навіть і тут дещо не зрозуміло, бо якщо так, то was über sprichst du? Так вже сталося, що коли є якась частинка, якийсь префікс або ще інше, який повинен бути обов'язково в парі з питальним словом що, слово що перетворюється автоматично на во. І через те, що там дві приголосних о і ю, і тому що вони стоять разом, вони з'єднуються буквою р. Чому саме так, хто зна. Але так відбувається завжди, коли є питальне слово що і якась приставка або префікс, ну і так далі. Наприклад, woran, ну і так далі, є ще інші. Але в цьому відео розберемо виключно worüber, про що. Отже, worüber sprichst du, про що говориш ти. Як сказати, про що він говорить, про що він каже? Worüber spricht er? Er – це він. Взагалі-то R, типу як, але R в кінці слова майже ніколи не вимовляється. Як спитати, про що говорить вона, або про що вона говорить? Worüber spricht sie? Якщо ми говоримо з кимось на «ви», з однією персоною, як спитати, про що ви говорите? Worüber sprechen Sie? Як сказати, ми говоримо про наш термін, про нашу зустріч. Термін важко перекласти, але зазвичай перекладається як типу зустріч запланована.
Wir sprechen über unseren Termin. Unser – це наш, а unseren – нашого, бо це акузатив, тому що є слово über. Wir sprechen über unseren Termin. Ми говоримо про нашого терміна, або іншими словами, ми говоримо про наш термін. Як сказати, ми говоримо про наші документи. Wir sprechen über unsere Unterlagen. Також є слово Dokumenten, звичайно, але в мене є припущення, що це запозичене слово, і, я думаю, використовувалося б слово саме Unterlagen, документи. Wir sprechen über unsere Unterlagen. Як сказати, ми говоримо про наші документи і про наш термін. Wir sprechen über unsere Unterlagen und unseren Termin. Щодо слова unsere, тут закінчення «е», яке показує, що це множина. Це закінчення «е» не стосується будь-якого відмінку або роду, це просто, щоб показати, що це множина. Ну а чому unseren Termin, вже ми це розглядали, чому закінчення «en». Як спитати, чи варто нам про наш термін поговорити? Sollen wir über unseren Termin sprechen? Sollen взагалі-то перекладається як повинен, типу, я повинен на термін іти, наприклад. Але повинен не в значенні müssen, мусити. Müssen – це я щось повинен обов'язково зробити, і в мене типу як нема вибору. Ну, взагалі-то є, але мені дуже-дуже важливо, і я мушу це зробити. А sollen – це більш як мені слід це зробити, мені варто це зробити. І тож sollen – це більш як варто або слід. Sollen wir – слід нам або варто нам, чи варто нам. Як спитати, слід нам поговорити про нашу страховку? Sollen wir über unsere Versicherung sprechen? Як спитати, чи варто нам поговорити про наше авто? Sollen wir über unser Auto sprechen? Sollen wir über unser Auto sprechen? Sollen wir über unser Auto sprechen? Як сказати, я не хочу про це говорити. Я не хочу не в значенні, я не хотів би або я не хотів би, а саме я не хочу. Як все це разом сказати, я не хочу про це говорити.
Ich will nicht darüber sprechen. Або також ich will darüber nicht sprechen. Я хочу про це не говорити, дослівно кажучи. Darüber. Так само, як у нас було worüber, що про. Тут у нас це про, тільки це слово взагалі-то зазвичай das, але в сполученні з якимось префіксом або приставкою, або чимось таким буде da замість звичного das. І знову та ж сама історія з приголосними, що вони стоять разом, і тож між ними буква Р. І так само, якщо б була інша приставка з словом це, то був би daran, наприклад, або dafür, davon і так далі. Ich will darüber nicht sprechen. Я не хочу про це говорити. Щодо ich will, то це взагалі тоді слово wollen – хотіти, і воно дещо нерегулярне. І тож, щоб сказати я хочу, треба сказати ich will. Але його, мабуть, варто окремо розглянути, не в цьому відео. Як сказати, він не хоче про це говорити? Er will darüber nicht sprechen. Er will darüber nicht sprechen. Як сказати, вона не хоче про це говорити? Sie will darüber nicht sprechen. Sie will darüber nicht sprechen. Окей, клас, пропоную зробити паузу, а на наступний раз роздивитися дієслово studieren – навчатися. Не вивчати lernen, а studieren – навчатися. Щоб, наприклад, як сказати, де ви навчалися. Окей, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Дякую за перегляд і до наступного разу. Чао!